Надихнула мене чарівна дівчина, яка сказала, що наші чоловіки пихаті, зарозумілі, в них багато вимог, а також вони в тридцять вас вже вважають старенькою. Так і є. І наші жінки такі самі, а може і ще, і ще більше в них вимог в наших жінок. В цьому, я, ну, про це я хочу поговорити в великому відео. Будь ласка, не лінуйтеся, давайте обговоримо. Не тому, що я хочу засудити жінок, а тому, що я хочу, ну, щоб помилок не було. Може, ви не хочете бути самотньою. Є яким окей, я знала таких жінок. От справді, от їй окей все життя, і вона каже, що я не уявляла себе нічиєю мамою чи дружиною ніколи. І навіть котика не хотіла, ну ви що? Мені і так окей. А, ну це, ну, не, не всі так. Так що, якщо вам цікаво, заходьте в велике відео. А, так, вважають наші чоловіки, що в тридцять ви старенька. І я, не тільки ви. А чого так? А того, що в нас картинка, що він повинен бути головним, в нас патріархат, і в нас війна, постійна війна, революція. Тому що, ну, і, звичайно, що чоловік головний. І він хоче це і бути головним у себе в родині. І так, жінки, вони більш фертильні, коли їм двадцять, хочуть різницю в двадцять років. Я це от зараз чую від нового кола. Ну, раніше в мене було інше коло, і, і такі стосунки були, і, і двадцять п'ять, і тридцять, а, але там я менше з цим це обговорювала, бо я мала справу з чоловіками по роботі. А тут от зараз таке коло в мене складається, і вони як от трофей про це говорять. І я не можу їх засудити. Але якщо у вас нормальний характер, можна знайти собі пару і турбуються про вас, і такі щирі, і кохають, і роблять все для вас, дівчата. Так що, ну і в тридцять ще у вас вибір і час є. Я не думаю, що це там критично так. Пишіть, що ви про це думаєте. Я думаю, що насправді, якщо не робити помилок і попрацювати над собою, все буде.